Вітаю, друзі! Сьогодні я варю, таке, можна сказати, вишньовий джем варення на зиму, без дрилювання кісточок. Ставлю я на вогонь вишеньки, на маленькі спочатку, і починаю потихеньку м'яти. Коли виділяється багато соку, я вже ставлю більший вогонь і проварюю в залежності від скільки у вас вишень. Якщо у вас кіло вишень, можливо, хвилин п'ятнадцять-двадцять. У мене тут десь кіла три вишень, я проварю, можливо, півгодинки. Ну, я буду дивитися, як гарненько вже відділяться косточки. Ось, і буду я потім перетирати через друшлак. Далі буду вам показувати. Так, проварила я, вже я і протерла, покажу вам, як я це роблю. Я беру чашку таку, щоб не повне сито, і тут зручно саме ложкою перетирати. Саме ложечкою, воно так легше відділяється. І гуща туди так гарно вжимаєш, проходить. От. І ось так я його. І отут воно, бачите, отаке вже робиться. От. Можна взбити потім ще блендером, якщо вам хочеться, якщо ви впевнені, що там немає кісточок. Тому що якщо попадеться кісточка, можна, не дай Боже, ще й блендер зламати. Але ви бачите, воно гарно-гарно відділяється. Так що отако ми перетираємо. Це останнє моє ситечко, бачите? Я дотру і покажу вам. Ось я скидаю. Тут трошки на кісточках лишається. Я налью буквально два літра водички, трошки дам сахару і зварю компотик. Все-таки я не люблю нічого так викидати. Але дивіться, це геть-геть небагато, десь трьох кілограм вишень. Це небагато там лишків, чим стояти, дрилювати, а так я перетерла за п'ятнадцять хвилин це все. Все, далі бистренько перетру і далі буду показувати. Так, ось і все. Перетерла я, поставила я на вогонь знову своє таке варення.
Желе. Дивіться, можна, звісно, що іще перебити. Я перебиваю блендером. Ну так ще я передивлюсь, щоб, може, де кісточка. От. Бачите, ось знайшла. Десь я спішила і вона випала. Ну, треба так тщательно передивитися. І на кілограм цієї маси даю п'ятсот-шістсот грам цукру. Я вже бачу на глаз, тут десь півтора кілограма, ну я дам десь до кілограму сахара. Буду давати, потім попробую. Ось. Ну, на кілограм шістсот грам цукру. Тут десь півтора, я дам десь до кілограма. Так, тому я зараз переб'ю блендером. У мене воно на вогні, у мене блендер з такої, ну, можна і гаряче перебивати. Тому я переб'ю, добавлю цукор, проварю десять хвилин і в баночки розділю. Все. І так у нас варення джем, швидкий рецепт буде готовий. Так, ось і все. Розлила я своє варення джем по баночкам. От е, на кілограм я давала п'ятсот-шістсот грам цукру. Ну там, дивіться, там дуже важливо, яка кого вишня. У мене кислувата. То я ще тоді пробувала і ще трошки додавала цукру. Бо варення було кисловате, бо вишня в мене кисловата. Тепер я так охолоджую і ставлю в підвал. Прохолодний він у мене підвал. Я не знаю, можливо, можна і в кладову, якщо не дуже вже така геть спека. Ну, цукру тут, в принципі, достатньо і так повинно зберігатися. Хоча я стараюся давати трошки завжди менше цукру і в прохолодному місці держати, ну, просто в підвалі. У мене прохолодно в підвалі, але не так уж холодно, щоб, ну, як сказати. Тому так, що такий швидкий рецепт вишневого, так я б сказала, варення джему ми приготували бистренько, швидко, без дрелювання. Хто це не любить, я це не люблю. Ось, а я ж кажу, там я зварю з того відход, ну, відходів, там трошки є, є два літра, там десь вийде компотика. От. Добавлю цукра і на ситечко. Все, всім гарного дня, хороших врожаїв і до зустрічі!